Вітаю! Хотів вам розповісти з приводу цін. Багато людей дзвонять і питають, скільки коштує, наприклад, квадратний метр. Ну, для того, щоб вирахувати вартість квадратного метру, наприклад, той будівлі, яку ви хочете побудувати, дуже багато питань. Для того, щоб більш детально знати вартість будівництва, яке вам потрібно, для нас також потрібна більш детальна, тобто інформація від вас, що ви саме хочете побудувати. Наприклад, я беру ось цей будинок. Він стоїть на свайному фундаменті. Це одна вартість. Можна зробити монолітну плиту, наприклад, з утепленням, без утеплення. Це також впливає на вартість. Також можна зробити не монолітну плиту, можна зробити ленту. Це вже елементи, які впливають на вартість будівництва. Звісно, якщо, наприклад, тут іде свайний фундамент, підлога робиться з сіп-панелей. Якщо це заливається плита, це робиться там, наприклад, залишається бетон. Далі стіни. Ну, стіни стандартні йдуть везде, це 160, ну, висота стін 2,50, 2,80, 3 метри. То це також потрібно знати для того, щоб це все прорахувати. Стеля, якщо у вас буде просто ровна стеля там, і далі холодний чердак, це робиться, наприклад, з панелей. Якщо ви хочете зробити дах теплий, ну, я маю в виду чердачне приміщення, тоді стеля робиться з балок, кидається, звичайно, робиться підлога, а дах вже робиться з панелей, тобто утеплений. Це також зовсім інша вартість. Тому, плюс ще ж по плануванню. Наприклад, от тут стоїть там одна там кімната відділена, там, ну, грубо говоря, дві перегородочки маленьких. Можна сюди ще одну перегородку поставити, це вже також буде взагалі друга вартість. Тому, якщо ви хочете дізнатись більш детальну вартість, ви можете знайти будь-який проєкт, який є в інтернеті, або можете самі намалювати від руки. Не бажано, ну, так як, не потрібно прив'язуватись до квадратури того проєкту, який ви хочете побудувати. Наприклад, я що маю на увазі, ви хочете побудувати будинок на 100 квадратів, ви знайшли проєкт там на 120, на 130 квадратів. Це ми все можемо переробити. У нас є хлопці-проєктанти, які це все зроблять під ваші бажання, що ви хочете зробити. І це все скидуєте нам, я ще раз повторюся, або з інтернету, або самі від руки намалювали, скинули, зробили невеличкий опис, все, ми зробили вам прорахунок. Ви вже будете знати плюс-мінус, тобто вартість вашого будівництва. А так, якщо у вас є проєкт, тоді взагалі нема питань. Пишете перелік робіт, які нам потрібно виконати, що ви хочете точніше, щоб ми виконали, і ми вам з цим допоможемо. Всім гарного будівництва!